Усім привіт, друзі! Я, як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні я вам розповім про промо від біржі Bybit, яка організувала його спеціально для підписників мого каналу. В цьому промо ви зможете заробити 30 USDT на спот. Це не бонуси, це будуть вивідні USDT, з якими ви можете робити що захочете. Це промо буде як для нових користувачів, так і для старих. А зараз я вам детальніше поясню умови. Для цього перейдемо до мого телеграм-каналу. Ось бачите пост, який я сьогодні робив трошки раніше. Промо буде актуальне з моменту публікації цього поста та до 26 вересня. Всього буде розіграно 300 USDT, 10 переможців по $30. Отож, спочатку розглянемо позицію для нових користувачів. Що потрібно зробити? Зареєструватися за моїм партнерським посиланням, ось ви бачите, воно тут є, або просто при реєстрації вказати реферальний код 47472. Після цього вам потрібно зробити депозит більше $100 і головне не виводити його протягом 7 днів після внесення. Тобто ви занесли $110, наприклад, ви їх не виводите. І зробити торговий оборот на ф'ючерсах більше 10 тисяч доларів, що насправді не є складним, там з сумою $500 взяти там якесь плече, особливо як хтось торгує, цей оборот дуже легко виконати. І 5 нових користувачів, які виконують ці умови, отримають по $30. Що означає, розподіл буде по торговому об'єму? Це означає, що участь може взяти, наприклад, 10 нових користувачів, але отримають нагороду лише 5, перші топ-5, які зроблять більший об'єм. Тобто, щоб вам максимально було зрозуміло, візьмемо до прикладу. Зробили користувачі оборот там 11 тисяч доларів, 12, 13, 14 і 15. Тоді один користувач робить 18 тисяч доларів об'єму, відповідно він вже є шостим, і той, хто зробив 11 тисяч доларів об'єму, він вже зі списку переможців випадає. Слідкувати за тим, який оборот зробили користувачі, ми не маємо можливості. І плюсом реєстрації за партнерським посиланням, звісно, є те, що такі промо бувають і для старих користувачів. Як ви можете бачити, якщо ви вже є моїм рефералом на біржі Bybit, щоб переконатися, що ви мій реферал, просто під цим постом в коментарях пишете свій UID з біржі Bybit, і я через партнерський портал перевірю, чи ви мій реферал. Якщо так, вам потрібно виконати наступні умови. А це всього лиш зробити торговий об'єм більше, ніж 20 тисяч доларів. І 5 користувачів, які виконують ці умови, теж отримують по $30 USDT вивідних на спот. Тут теж розподіл буде по торговому об'єму. Тобто 5 топ-користувачів, які найбільше наторгують, отримують винагороди. Ну і звичайно, після реєстрації за моїм партнерським посиланням ви можете отримати стандартні винагороди від біржі Bybit, але які доступні лише за партнерським посиланням. Вони можуть нараховувати до 30 тисяч доларів. Це може бути як і кешбек на торги на ф'ючерсах, так і кошти додаткові на ф'ючерси. Це вже залежить від того, який депозит ви перший внесете на біржу, які торги ви будете здійснювати в перший тиждень після реєстрації і так далі.
Ну і розподіл винагород, друзі, відбудеться протягом 2 тижнів після закінчення промо. Тобто, якщо промо закінчується 26 вересня, після цього у біржі Bybit є 2 тижні, щоб нарахувати вам ці винагороди. Як на мене, друзі, це крута можливість від біржі Bybit та мого каналу вам підзаробити трохи грошей. Беріть участь у промо-акції. Якщо вона вам зайде, відповідно, наступні промо-акції будуть більш жирніші та більш кращі. Тож дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.